Ключові моменти SEO. Це оптимізація структури сайтів для кращої навігації. Наприклад, ви заходите на сайт, сайт одягу. Вас цікавить дитячий одяг, наприклад, спортивні штани для свого сина чи доньки. Ви заходите на сайт, у вас є меню. В меню ви обираєте, структура це йде, в меню ви обираєте жіночий одяг, чоловічий чи дитячий. Ви обираєте дитячий, логічно. В дитячому одязі ви обираєте спортивний одяг це чи ем, шкільний. Ви обираєте спортивний. В спортивному одязі вже на цій сторінці вже йде розгалуження, ем, світшоти, штани, кросівки. Ви обираєте штани і вже в цій категорії товарів ви обираєте ті штани, відфільтровуєте за ціною чи за популярністю і обираєте той продукт, який вам цікавий. Оце і є структура сайту. Тобто, якщо ви заходите на сайт, вам комфортно на сайті, вам логічно, зрозуміло, куди потрібно перейти, це добре. Оце і є також оптимізація структури сайтів. Логічне, логічне проходження по сайтам. Так, наступне – це використання релевантних ключових запитів для підвищення видимості. Як ви знайшли цей сайт? Ви ввели в пошуку Google, наприклад, купити штани дитячі. Ви ввели і вам видала видача определені сайти, які пропонують ці штани. Ви знаходите, який вам комфортний, в один сайт зайшли, вам там ціна не влаштувала, в другий сайт зайшли, вам якість не влаштувала, третій сайт вас все влаштувало, ви зайшли і купили. Тобто ключовий запит – це, наприклад, купити штани хлопчику. А, наступний ключовий момент – це індивідуальний підхід до кожного клієнта. Якщо магазин буде пропонувати два види цих штанів, вам не буде з чого вибрати, хоча там ціна, можливо, більш-менш, але вам же ж цікавіше буде подивитися асортимент більше, особливо, особливо коли це дівчинка у вас. То потрібно щось яскраве, дівчатка люблять таке, вам хочеться, щоб був цей асортимент. Коли асортименту немає, користувач покидає цей сайт і вертається знову в пошукову видачу Google і шукає інший сайт. Тобто потрібно індивідуально підходити до кожного клієнта, надавати асортимент. Те, що подобається вам, може не подобатись іншим людям. Це нормально.
Так, наступний ключовий момент – це аналіз і корекція контенту. Аналіз і корекція контенту – це коли людина заходить на ваш сайт або в соціальних мережах, в Інстаграм вашу сторінку заходить, а у вас там закріплена неактуальна інформація. Ну, наприклад, ви пропонуєте послуги по перманентному макіяжу або по послуги манікюр. І у вас закріплених є сторіс в актуальних, є прайс. І якщо цей прайс у вас закріплений, наприклад, за дві тисячі двадцятий рік, людина зайшла, подивилась, вона не звернула увагу, що там сторіс за дві тисячі двадцятий рік. Якщо, ем, якщо ціна е, їй, людину цю влаштувала, вона пише в Дірект ем, цій людині і хоче замовити в неї послуги. Пишучи в Дірект, а, спеціаліст говорить, що ціна зовсім інша, вона може різнитися майже в три рази більше, тому що то був двадцятий рік, а зараз вже двадцять четвертий рік. І людина що? Вона відмовляється, ну, тому що вона подивилась ціну, е, нігті в неї в актуальних були закріплені, що вартують триста гривень, а зараз говорять, що вже тисячу гривень. Ну, звісно, мені було цікавіше триста гривень, ну, якщо так. Um, тому що в мене був, наприклад, орієнтир на вартість. У мене більше грошей немає, таке ж буває. Тобто, якщо у вас ціна не актуальна, неправильно вказана, це також показник відмов. Потрібно переглядати свій профіль в Інстаграмі або переглядати свій сайт, сторінку, яку ви рекламуєте, яку ви просуваєте, дивитися, чи актуальна там інформація на сьогодні. Якщо ціни змінилися, змінюєте ціни в інтернеті, в соціальних мережах в інтернеті. Якщо у вас збільшився спектр послуг, також це все прописуєте, а не вже пишете людині індивідуально потім в соціальних мережах чи в Дірект, що а в мене ще є така-то послуга. Ні, напишіть це все нормально, пост зробіть або напишіть статтю, що ми розширяємо свої послуги, збільшується в нас обсяг таких-то запитів, тому ми ще пропонуємо такі послуги, щоб люди орієнтувалися, є ціни, є конкуренти, тобто в кого вони захотять замовити цю послугу. А, наступний ключовий момент SEO – це підтримка та оптимізація протягом всього процесу. SEO – це не одномісячна робота. Якщо ви створюєте сайт, з сайтом потрібно працювати постійно. Це не так, що ви створили сайт і до вас прийшли клієнти. Ні, такого не буває. З сайтом потрібно працювати, вкладати в нього багато часу і також коштів, щоб просувати його в Google і мати конкурентну перевагу. Тому SEO – це постійна робота.